Ситуація на польському кордоні давно вийшла за межі економіки і моралі, і потрібно знайти нарешті рішення щодо ситуації. Ось, будь ласка, от що ви думаєте з цього приводу, і чи є це десь рішення, і хто його все-таки, на якому рівні воно має вирішуватися?
Зараз це виключно на рівні польського уряду. Вони можуть і могли не допустити перекриттів кордону. Знову ж таки, давайте згадаємо нашого журналіста, який оприлюднив абсолютно нормальне курсування фур між Польщею, Білорусією, Росією. І щось там я не бачив ніякого перекриття кордонів взагалі. І я думаю, що цей репортаж найближчим часом вийде, і ну, ми побачимо те, що ми, в принципі, так для себе і так давно вже зрозуміли. Тому от нам треба зараз об'єднатись максимально, як всередині країни, так і європейським країнам так само, тому що недаремно кажуть люди, знаєте, звертаючись, ну, за допомогою Фейсбуку, але тим не менш, звертаючись до тих польських фермерів, які перекривають кордони, що хотіли б ми побачити, як ви будете зупиняти от не наші українські фури, а як ви будете зупиняти російські танки, отак от з прапорами польськими, от героїчно перекриваючи кордони. Бо війна може перекинутись на територію країн Європейського Союзу. Може. І це не фантастика. Для нас фантастика була в свій час повномасштабне вторгнення. Та ніхто в Україні в мирній, розвиваючися, ніхто не міг навіть собі уявити, що будуть міста повністю зруйновані, отак вщент, такі як Попасна, чи Маріуполь, чи Рубіжне, чи багато інших населених пунктів. Тому зараз нам треба об'єднати ну, всередині країни людей, і це можна зробити, не дивлячись на всі ІПСО і там деякі побажання певних політичних структур, які хочуть все ж таки нас якось посварити всередині. І плюс наша міжнародна політика, наші дипломати, дипломатичний корпус має працювати просто нон-стоп, 24/7, постійно, для того, щоб ми отримали результат і в різних країнах, які дехто вже вагається з приводу нашої допомоги. Ну і плюс давайте просто згадаємо, що зараз, на жаль, праворадикальні партії потрохи отримують перевагу на певних виборах в ЄС країнах.